Мріяти, надихати, змінювати – під таким гаслом напередодні навчального року освітяни Визирської громади зібралися на традиційній серпневій конференції. Приємним сюрпризом для присутніх став концерт гурту «Слов'яни», який неабияк підняв настрій місцевим освітянам. Артистів запросив голова піклувальної ради закладів освіти Визирської громади Олег Кутателадзе. Серпневі зустрічі вчителів розпочалися вшануванням пам'яті загиблих героїв та з подяки тим нашим захисникам, хто в цей час воює. Освітяни підбили підсумки минулого року. Найважливіші – це будівництво укриттів, завдяки чому тепер діти мають змогу навчатися в просторих класах очно.
Ми знайшли кошти, відремонтували і побудували в кожній школі укриття. А це дуже важливо в настоящий час, коли в школі є укриття. І в цьому році наші дітки всі йдуть в школу.
У своїй доповіді начальник відділу освіти, молоді та спорту Валентина Харламбова розповіла про те, яку велику роботу було виконано протягом року задля безпеки школярів та підвищення якості їх освіти.
Даної громади. Зразу писати нема де, і ми знову з вами перші. Але ми разом все зробимо, як має бути. Після тривалої перерви проведено літнє оздоровлення. Працювало шість пришкільних таборів. Дозвілля та відпочинок було охоплено тисячу сто одинадцять дітей, з них пільгової категорії шістсот двадцять чотири, здійснено дев'ятнадцять екскурсій. Щоденно діти отримували збалансоване дворазове харчування і, наскільки я знаю, що деякі діти не хотіли навіть йти додому. У громадах проведено організаційні заходи щодо підготовки національного мультипредметного тесту двадцять двадцять чотири. На базі Першотравневого ліцею в укритті працював тимчасовий екзаменаційний центр, який за три сесії прийняв вісімдесят здобувачів освіти з різних громад. Ключовим залишається питання створення належних умов для проведення освітнього процесу в умовах дії правового режиму військового стану.
Традиційно на серпневі зустрічі нагородили вчителів за ефективну роботу та вагомий внесок у розвиток освіти громади. Грамоти та грошові премії отримали сімнадцять педагогів. Також відділу освіти Визирської громади було передано подяку від Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації за плідну співпрацю у розвитку освіти Одеського регіону та за підсумками роботи у минулому навчальному році.
Були отримані й приємні корисні подарунки. Голова піклувальної ради закладів освіти Визирської громади Олег Кутателадзе передав Першотравневому ліцею устаткування, про яке тут мріяли вже кілька років. Це сучасне електронно-комунікаційне обладнання, яке дозволить суттєво покращити швидкість інтернету в освітніх закладах та пришвидшити реалізацію проєкту створення цифрової бібліотеки в громаді.
Чтобы век информационный было информационное оборудование, которое даст возможность детям и преподавателям работать над собой и, самое главное, учиться учиться.
Також Олег Кутателадзе звернувся до присутніх вчителів як лідерів громадської думки з закликом і далі підтримувати той вектор розвитку, яку обрала Визирська громада після об'єднання під час реалізації реформи децентралізації. Попри складні часи, тут можна побачити вже наочно великі зміни у житті людей. Тільки спільними та дружними зусиллями цей розвиток може бути успішно продовжено.